Для розуміння процесу зарядки електромобіля варто розібратись на елементарному рівні, без заглиблення в деталі, що таке вольти, ампери, кіловати, кіловат-години, що таке змінний та постійний струм, швидка та повільна зарядка, а також що таке фази та в чому різниця між однією та трьома фазами. Вольти – це одиниця вимірювання напруги, яка показує силу, з якою електрони проходять через провідник, створюючи електричний струм. Ампери – це одиниця вимірювання сили струму. Вона показує інтенсивність потоку електричного заряду, що проходить через провідник. Кіловати – це одиниця вимірювання потужності, яка показує, скільки енергії передається або споживається за одиницю часу. Визначається за формулою вольти множимо на ампери дорівнює вати. Наприклад, звичайна домашня розетка зазвичай має напругу 220 вольт та силу струму 16 ампер. Отже, 220 множимо на 16, в сумі отримуємо 3520 Вт. 1000 Вт – це 1 кВт. Відповідно, 3520 ми ділимо на 1000 та отримуємо приблизно 3,5 кВт потужності. Це означає, що така розетка може постійно забезпечувати потужність в 3,5 кВт, яка використовується підключеними до неї пристроями. Тепер давайте розберемося, що таке кіловат-година та що таке ємність батареї. Кіловат-година – це одиниця вимірювання об'єму енергії, яку може зберігати батарея електромобіля. Наприклад, якщо ємність батареї електромобіля становить 45 кВт годин, то при середній витраті 15 кВт годин на 100 км, а так званий розхід електромобіля вимірюється саме в спожитих кіловат-годинах на 100 км, то цього заряду вам вистачить на 300 км запасу ходу. Повертаючись до прикладу з домашньою розеткою, якщо ви будете заряджати свій електромобіль від розетки потужністю 3,5 кВт, то за одну годину ваша батарея зможе отримати та накопичити 3,5 кВт годин енергії.